У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як правильно обирати кандидатів, які до вас прийшли на роботу, як обирати саме підходящих і надійних людей серед усіх, які до вас звертаються і які хотіли би у вас працювати. Обов'язково додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І здавалось би, а для чого нам потрібна така інформація? Якщо людина до нас і так прийшла на роботу, отже, вона хоче у нас працювати. Отже, сам факт того, що людина хоче у нас працювати, цього вже якби достатньо для того, щоб людина прийшла, взялася до роботи і нормально, якісно виконувала свою роботу. Але, як показує практика, це далеко не завжди правда. В більшості випадків ситуації виглядають зовсім інакше. Приходить людина, і вона не відповідає тій роботі, яку вона хоче виконувати, і внаслідок виконання якої вона буде отримувати заробітну плату. Здавалось би, у чому ж проблема? А проблема в тому, що більшість людей, більшість кандидатів, які приходять до вас на роботу чи до будь-якого іншого підприємця, неважливо в якій галузі задіяні чи ви, чи будь-який інший підприємець, в більшості випадків працівники, які приходять на роботу, вони брешуть. Вони брешуть про свій рівень кваліфікації, вони брешуть про особисті якості, якими вони володіють. Також вони обманюють вас про свої попередні місця роботи. І брешуть не тільки на самій співбесіді, а навіть у своєму резюме. Так, я погоджуюсь, це не завжди так, але дуже часто така ситуація трапляється у великої кількості підприємців. Хтось із глядачів може сказати, ну, усі люди і так брешуть в тій чи в іншій ситуації. Так чому ж брехня наших працівників викликає у нас таке здивування? А справа в тому, що коли конкретний працівник, прийшовши на роботу до вас і збрехавши, не досказавши інформацію про свою кваліфікацію, про свої риси характеру, про попередні місця роботи, вже наперед створює вам додаткові проблеми. У чому проявляються ці проблеми? Перш за все, такий працівник не зможе якісно виконувати свою роботу. Окрім того, що працівник буде неякісно виконувати свою роботу, він буде зривати терміни виконання цієї роботи. І не мені вам розповідати, як це буде відображатись на роботі конкретного відділу, на роботі компанії в цілому. Ну і, звісно ж, на відносини із клієнтами. Також непридатні працівники дуже часто свій робочий день використовують неефективно. У чому ж проявляється таке неефективне використання робочого часу таким непридатним працівником? По-перше, такий працівник буде дуже часто відволікатися. Він буде ходити на перерви, він буде ходити на перекури, буде ходити на обіди дуже часто. Він буде метатися по офісу без конкретної цілі, без конкретної потреби. Але насправді і це не найстрашніше. Найстрашніше те, що він буде відволікати інших ваших працівників. Як то кажуть, сам в полі не воїн. Тому він буде видьоргувати ваших інших співробітників на перерву, на перекур, на обід чи на інші якісь заняття, перейтися з ним кудись за якимось покупками. І, як показує практика, інші працівники не сильно тому й пручаються. Вони й самі раді лишній раз відволіктися від роботи. Але насправді проблема не тільки в тому, що ви візьмете до себе на роботу неефективних і некомпетентних людей. І з цим ще можна погодитись, можна впливати навіть на таких людей, можна їх навчити правильно працювати, можна їх змусити до дисципліни. І правильно взаємодіючи навіть з такими працівниками, ви зможете досягнути потрібного для вас результату. Але куди гіршою може бути інша проблема у тому, що ви помилились із вибором конкретного працівника до себе на роботу. Про що я кажу? Я кажу про те, що ви можете взяти до себе працівника, який має певну залежність. Залежність від алкоголю, наркозалежність, а залежність від азартних ігор, залежність від пліткарства. Може скластися така думка: ну, так це ж їхні особисті проблеми. Це проблеми конкретно цих людей. Нехай вони самі вирішують ці проблеми. Я тут до чого? Мені головне, щоб вони прийшли на роботу і виконували ті завдання, за які я буду їм платити зарплату. Але проблема в тому, що ці негативні якості, ці негативні риси, ці погані звички, вони проявляються не тільки в особистому житті цього конкретного працівника. Усі ці негативні звички, вони поширюються на усі аспекти діяльності, у яких задіяний той чи інший працівник. І, звісно ж, у робочому процесі це буде напряму відображатися на їхньому конкретному результаті, на результаті роботи усього відділу, де вони працюють, і, звісно ж, на результаті роботи усієї вашої компанії. Щоби вам було краще зрозуміло, я приведу приклад із своєї практики. Працюючи із клієнтами у сфері роздрібної торгівлі, у сфері продуктів харчування, ми стикнулись разом із власниками із такою проблемою. Працівники, у яких була схильність до алкоголізму, вона проявлялася і в їхньому робочому процесі. І це стосувалось не тільки того, що людина, випивши, може якось некоректно заповнювати документацію, може некоректно відображати продажі, може некоректно обслуговувати тих же клієнтів.
Ця проблема з часом переросла у те, що на складі у конкретного підприємства почав зникати товар. Ну і звісно ж, як ви здогадались, це був алкоголь. Ну і звісно ж, працівник, у якого є алкогольна залежність, скористався своїм положенням, він скористався доступом до товарно-матеріальних цінностей підприємства і задовольняв свою потребу. І здавалось би, на цьому крадіжки мало б обмежитись на вживання алкоголю, але ні. У людини розвивається звичка до крадіжок. А що це означає? Правильно, це означає те, що людина буде так само собі дозволяти красти і інші товари, які є у неї в доступі. І, звісно, через деякий проміжок часу інші товарно-матеріальні цінності підприємства почнуть зникати, що, звісно ж, відобразиться на фінансах підприємства. І як показує практика, може ситуація дойти навіть до того, що конкретний підприємець банально не буде мати коштів, щоб закупити нову партію товару. І це, звісно ж, стосується не тільки однієї товарної категорії, це поширюється на усі товари, які продає підприємство. Здавалось би, ну що може бути гірше, ніж крадіжка товарно-матеріальних цінностей підприємства? Але виявляється, що гірше є куди. І це гірше проявляється у тому, що працівники, які були непридатні одразу до роботи у вашій компанії, вони починають розхитувати саме підприємство із середини. Яким чином їм це може вдатися? Наприклад, вони починають плести інтрижки всередині колективу. Вони починають налаштовувати одного працівника проти іншого, вони починають налаштовувати керівників певного відділу проти своїх працівників, так само працівників проти керівників відділу. Вони плетуть інтрижки як проти керівництва, так і проти власників самого підприємства. І тим самим вони ламають механізм роботи вашого підприємства. Чому так? Бо коли працівники зайняті міжусобицями, зайняті тим, що виясняють відносини один з одним, чи об'єднуються в групи проти конкретного працівника чи проти керівника, вони зупиняють робочий процес, а по-друге, вони його взагалі ламають. Один із ключових факторів того, що підприємство буде працювати ефективно, це є те, що у керівника підприємства є певний авторитет в колективі, і цей колектив довіряє своєму керівнику і підпорядковується йому. Таким чином у нас виходить зв'язка. З однієї сторони є керівник, який задає курс компанії, а з іншої сторони є працівники, які реалізовують цей курс. Без цих двох елементів ефективна робота підприємства неможлива. Якщо залишити тільки керівника без ефективної реалізації його планів, то ці плани так і залишаться планами або будуть відкладені на невизначений термін реалізації. І з іншої сторони, якщо є працівники, які не виконують ефективно свою роботу, немає того командного центру, який задає ефективні рекомендації, то відповідно і дії тих працівників будуть хаотичними, неефективними. І тому, коли між керівництвом і між працівниками вноситься розкол, система ламається на корню. Про ефективність роботи підприємства можна взагалі забути. Про те, що будуть досягнуті якісь цілі підприємства, якісь плани підприємства, ви можете взагалі забути, немає зв'язки. Немає ефективного управління, немає ефективного виконання. Якщо ж між працівниками виникають міжусобицями, то в самому процесі роботи компанії починають виникати пробуксовки. Уявімо собі, що робота працівників – це є механізм годинника. Якщо ви заберете одну детальку, із цього механізму годинник не запрацює. Якщо ви зламаєте одну із детальок цього механізму, механізм також не запрацює або запрацює не так, як потрібно. Те ж саме відбувається і в роботі конкретного підприємства. Тому міжусобиці між працівниками і працівниками, між працівниками і керівниками вони є недопустимими. Вони є неприпустимими через те, що вони ламають роботу всього підприємства. І дуже часто до таких розколів якраз таки і приводять ті працівники, яких одразу не потрібно було брати до себе на роботу в компанію. А що буде наслідком таких розколів, таких міжусобиць, таких інтрижок, таких конфронтацій між працівниками і керівництвом? А наслідками буде те, що компанія буде втрачати клієнтів, товарно-матеріальні цінності, постачальників і, звісно ж, компетентних працівників, на яких тримались конкретні відділи вашої компанії. Також ви будете втрачати працівників, особливо тих, які давали найбільший результат для вашої компанії. Дуже часто в підприємствах, де не вибудована система, зустрічається така ситуація, коли на конкретному працівнику, який дуже добре знає свою справу, який є справжнім фахівцем своєї справи, тримається весь конкретний відділ. І якщо втратити такого працівника, це те саме, що у табуретки, яка зазвичай стоїть на трьох опорах, забрати одну опору, що буде? Звісно ж, табуретка впаде. Аналогічно те саме станеться і з компанією. Її процеси почнуть сильно пробуксовувати один за одним, тому що відділи компанії залежні один від одного. А через те, що впаде ефективність роботи відділів, впаде ефективність обслуговування клієнтів, через що ми будемо втрачати і клієнтів, і доходи, і не будемо мати чим розраховуватись з постачальниками, покривати свої інші витрати, не зможемо виплатити ту ж зарплату І можемо прийти в ту точку, коли підприємство доведеться закривати. І тут виникає найголовніше питання: а що ж робити у такому випадку? І відповідь дуже проста: потрібно не брати тих працівників до себе на роботу, які в майбутньому можуть завдати вам шкоди. Але тут виникає інше питання: а як ідентифікувати таких працівників? Як їх визначити? І от для цього нам потрібно використати метод, про який я вам казав на початку відео. Цей метод допоможе вам ще на початку співбесіди визначити, правду каже ваш потенційний працівник чи бреше. Він одразу допоможе виявити непідходящих кандидатів на вакансію, яку ви відкрили. Саме цей метод допоможе вам визначити, чи є у цього конкретного кандидата шкідливі звички, про які ми говорили раніше, чи їх немає, і цього конкретного кандидата ви можете брати із спокійною душею. Завдяки цьому методу ви зможете одразу виявити тих працівників, які мають схильність до маніпуляцій і розхитувань колективу компанії. І як наслідок, завдяки цьому методу ви зможете зекономити багато грошей, багато часу і власних нервів, як своїх, так і ваших підлеглих. То що ж це за метод такий? Метод складається із трьох етапів, які ми зараз з вами і розглянемо. І першим етапом цього методу буде те, що ви повинні скласти портрет вашого ідеального працівника. Що означає скласти портрет ідеального працівника? Це означає те, що ви пропишете якості, якими повинен володіти ваш ідеальний працівник, ви пропишете компетенції, якими повинен володіти ваш ідеальний працівник, і ви пропишете бажаний досвід, яким повинен володіти бажаний вами працівник. Чим детальніше ви пропишете ці критерії, тим краще і точніше ви будете обирати працівників до себе на роботу. Тим більша ймовірність того, що ви знайдете саме того працівника, який вам потрібен, який буде виконувати роботу в терміни, якісно, і він повністю задовольнятиме як вас, як свого роботодавця, так і ваших клієнтів. Другий етап – не експериментуйте. Наймайте одразу тих працівників, яких би ви хотіли бачити у себе на роботі. Наймайте тих працівників, якості яких вам підходять. На попередньому етапі ми з вами сформували портрет ідеального працівника, а тепер наше завдання дотримуватись цього портрету і проходитись пункт за пунктом, коли ми беремо на співбесіду конкретного працівника і перевіряти, чи відповідає цей конкретний працівник, чи є у цього конкретного працівника саме ті якості, які ми хотіли би бачити у нашому працівнику. Якщо він відповідає, беремо. Не відповідає, краще не брати такого працівника, краще не експериментувати. Як показує практика, такі експерименти на зразок «ну я візьму, ну шкода мені цю людину залишати без роботи, все рівно зараз немає кращих варіантів». Відкидайте одразу усі ці думки. Ні до чого хорошого такі припущення, такі думки, такі експерименти не доводять. Як показує практика, після таких от експериментів підприємці дуже довго не можуть ні нормалізувати роботу компанії, ні нормалізувати роботу в самому колективі. Ще й до того ж у працівників проявляється синдром виконавчого директора. До речі, про синдром виконавчого директора у вашого працівника і про те, як з ним правильно боротись, я детально описую ось у цьому відео. Обов'язково подивіться, це те, що дуже важливо і необхідно знати кожному підприємцеві, який бере до себе на роботу працівника. А зараз, скоріш за все, у вас виникає таке питання. Конкретний працівник, конкретний кандидат може мені нарозповідати те, що я хочу від нього почути. І в результаті я візьму його на роботу. А потім виявиться, що усе, що він сказав, це було неправда. І навіть не дивлячись на те, що я усе правильно зробив на попередніх етапах, я все рівно допустив чи допустила помилку при виборі кандидата. Як у цьому випадку не помилитись? І у цьому випадку нам допоможе якраз таки третя рекомендація. Вона дещо нестандартна, але тим не менше вона є дуже ефективною і раз за разом доводить свою ефективність на практиці. Отже, третій етап – перевіряйте своїх працівників на детекторі брехні. Це один із найефективніших методів перевірити, підходить вам цей конкретний працівник чи не підходить. Завдяки тому, що ви будете використовувати детектор брехні у своїй практиці, ви зможете одразу перевірити, чи каже вам потенційний працівник правду чи бреше. Якщо ви одразу по результаті проходження конкретним кандидатом детектора брехні будете бачити, що в певних питаннях такий працівник вас обдурив, вам варто задуматись, чи варто цього конкретного працівника брати до себе на роботу. Чому? Тому що хто вам сказав, що якщо він в цьому моменті вас обманув, він вам не договорив, він вам не досказав, хто вам сказав, що у інших питаннях, які стосуватимуться ваших робочих процесів, він не проявить себе так само. Але вартість, яку ви заплатите за його таку недосказаність, буде надзвичайно великою. Однозначно, кожен підприємець повинен знати і вміти, як обирати правильно людей у свою команду. Саме від цього залежить, наскільки ефективно буде працювати ця команда, наскільки ефективно працюватиме бізнес і наскільки прибутковим в кінцевому результаті він буде. Але тим не менше є дуже багато інших напрямків, які повинен освоювати кожен підприємець без виключення, не тільки для того, щоб втримуватись на плаву і не уступити конкурентам. Якщо ви плануєте розвивати свій бізнес, його масштабувати, То цей канал саме те, що вам потрібно. Саме на цьому каналі ви знайдете інформацію про те, як масштабувати бізнес, як збільшувати продажі, як правильно керувати і взаємодіяти з колективом, щоб він приносив результат вашій компанії, щоб він приносив прибуток вашій компанії. Якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації і ви хотіли б задати їх мені, приходьте на консультацію. Записатись можете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ось ці відео, вони і продовжують, і доповнюють сьогоднішню тематику. А я з вами не прощаюсь, бо ми зустрінемось вже за кілька секунд.